Всім привіт! Мене звати Yaroslava. Я знайшла ось такі нитки. Поки що у мене 4 пряжі. Я роблю початкову петлю. І далі в'яжу певну кількість гачків. Вона залежить від того, яка у вас довжина від одного плеча до іншого. У мене вийшло 55 ланцюжків. Далі я в'яжу double crochet.
Дов'язую два додаткових ланцюжки, обертаю гачок ниткою і, пропускаючи ці два дов'язані ланцюжки, продіваю гачок через третій. На гачку вже три нитки, тому я знову обертаю гачок, продіваю через першу нитку, обертаю гачок, продіваю вже через дві нитки. Останній раз обертаю ниткою гачок, продіваю через дві нитки, які залишилися. І перший стовпчик готовий. А щоб зв'язати наступний, знову обертаю нитку і повторюю все те, що і попередній раз.
Ось що в мене виходить. Не забувайте, будь ласка, робити зарядку для своєї спини, щоб все було як по маслу. І ось такий ряд у мене вийшов. Коли ви закінчили цей ряд, потрібно пров'язати вверх просто дві петлі вверх, перевернути його, і потрібно просто знову обернути гачок і в'язати по всій цій довжині.
Тут показую зблизька. В'яжу два ланцюжки, перевертаю і потім в'яжу стовпчики. А коли ви закінчили панель, то потрібно зв'язати додатково одну петлю, відрізати нитку та затягнути вузол.
У нас є задня панель, у нас є, зараз знайду у своїх, просто на своїх складах. У нас є передня панель, їх повинно бути дві. З іншого боку теж у нас є рукав. Також з цього боку те ж саме. Взагалі, вся суть полягає в тому, що ми в'яжемо ось такі ось панелі за однаковим принципом, тільки різне це кількість рядів і стовпчиків.
А тепер ще й намалюю задню панель. Ширина вона дорівнює ширині плеч. У мене це 55 ланцюжків. І довжина вона визначається самостійно. Я визначила це 36 стовпчиків, щоб було не занадто довге і не занадто коротке. Далі це дві бокові панелі. Довжина дорівнює довжині задньої панелі, а ширину я розраховувала по формулі. Це 55 Ширина задньої панелі розділена на 3 і плюс 3. Проте така невелика примітка, я просто поділила це число 55 на 2, щоб була не така велика відстань між передніми панелями, тому що частина все-таки довжини іде також на бокову частину нашого тіла, так? Не просто наперед, але я цього не врахувала. Тому врахуйте ви, і щоб у вас все вийшло супер-пупер. Останнє – це рукава. Довжину визначайте знову ж таки на ваш розсуд, ви хочете, можливо, якихось 3 четверті, або ви хочете дуже довгі, або ви хочете, можливо, без рукав. Ну, я не знаю ваших преференцій, розумієте? А ширину вона визначається від обхвату вашої руки. У мене це 45 ланцюжків, але знову ж я б взяла більше число, щоб був більш вільний одяг, оверсайз, ніби ти надягаєш, але ти нічого не носиш, але одночасно тобі тепло і класно. Розумієте? Час все це поєднувати. Я знайшла ось таку голку і просто однією ниткою я зшиваю це швом. Тут ви бачите таку схемку, як потрібно розкласти панелі, і рожеві штрихи вони показують, що я зараз зшиваю. Тобто я зшиваю задню і передні панелі. Ось такий непомітний цей шов вийшов. Це вже зшита задня і передні панелі. Тепер працюємо з рукавами. Для того, щоб не збитися і зшити рівно, я взяла ось таку застібку для помітки середини і також продовжую це все зшивати. І останнє я зшиваю рукава. Ось так от я перевертаю. До речі, в мене виникла думка, як це називати, тому що це не кардиган, це не блейзер, це не зовсім лонгслів. Можливо, це кофточка. Ось тут я показую, як я буду зшивати, це по всій довжині. І подивіться, що я вдягаю на себе. Це вже завершена кофточка, я визначилась, це кофточка. Скажу декілька приміток про те, що я б зробила його більш оверсайзним. Тобто плюс декілька ланцюжків, там 5-10 на ширину кожної панелі. І також, як я ось показую, можна його зв'язати ось тут знизу або зв'язати посередині. Взагалі було дуже цікаво і дуже релаксуюче, тому побачимось потім, можливо, в наступному якомусь відео. Па-па!